Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про брехуна. Жив був цар, дуже до небилиць охочий, і видав він указ. Хто прийде до мене зі своєю вигадкою і у відповідь почує брехун, тому дарую півцарства. Першим прийшов пастух. Довгих тобі літ, царю, була у мого батька палиця, якою можна було аж до неба дотягнутися і чумацький шлях замутити. Може бути, кивнув цар. Ось у мого діда була люлька, так він її от сонця прикурював. Пішов пастух з порожніми руками. Його змінила швачка. Пробач, царю, що забарилася. Вчора така гроза трапилася, що блискавка небеса розрізала. Довелося зашивати. Добре діло робила, похвалив цар. Та, мабуть, гнилими нитками зашивала. Вранці дощ знову пішов. Пішла і швачка, піймавши облизня. А бідняк з міркою в руках тут як тут. Зачем прийшов? Здивувався цар. Ти мені мірку золота заборгував. Я? Тобі? Мірку золота? Зарепетував цар. БРЕХУН. А, брехун? Півцарства, щоб зараз мені було. Свята правда, забув. Почав шукати шляхи до відступу цар, але вже й не бідняк йому каже. Ну так відсипай мірку золота.